Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми відповідаємо на питання, які ви лишаєте в коментарях. І сьогодні на питання наших підписників відповідатиме традиційно відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Вітаю, Танечка, вітаю всі наші шановні підписники.
Крістіно, чи будете видавати, хто не встиг задати питання в своєму телеграм-каналі традиційну добу відповіді на одне питання, як завжди? Чи ви вже цю акцію відмінили?
Обов'язково, обов'язково даю одне безкоштовне питання людям, бо люблю людей, люблю конекти, люблю сваритися, люблю миритися, все, все це я люблю. Тому, будь ласка, приходьте, заходьте.
Тож, хто не знає, телеграм, посилання на телеграм-канал Крістіни буде під цим відео. А ми поїхали. Таке цікаве питання. Один з військових експертів заявив, що найближчим часом ворог буде намагатися захопити Одещину та Миколаївщину, так як це вихід до Чорного моря. Чи бачите ви загрозу захоплення цих територій?
Угу. Угу, угу. Дивіться, там будуть обстріли, будуть жертви, захоплення не бачу, але там щось вони таке будуть видумувати, придумувати якусь таку стратегію, якусь таку схему, яка сьогодні наразі нам не зрозуміла. Це не спрацює, не спрацює, не спрацює. Захоплення не буде, але якісь втрати ми можемо переживати.
Угу, угу, угу. Так, е- що я можу сказати? Е- будемо дивитися, будемо спостерігати. А зараз на рахунок, на рахунок областей західних, тому що постійно говорять, що е, в серпні варто чекати обстрілів Івано-Франківської та Львівської областей. Давайте подивимося кожну область на серпень місяць, до кінця серпня.
Дивіться, Івано-Франківськ, будуть прильоти, щось багато маленьких, щось одне більш потужне. Мені здається, щось буде зв'язано з якоюсь жінкою. Я не знаю, хто ця жінка, можемо це знати пізніше. Тобто тут будуть обстріли і будуть напади. Дивимося Львівську область. Так, Львівська область. Тут буде спокійніше, але тут буде зв'язано щось з високопосадовцем якимось. Спочатку вон, інформація буде скрита, тому що тут є інформація, яка скрита, яку нам не показують, а потім це буде оприлюднене. Правда, не знаю. Тут теж якийсь такий заміс. Хтось у нас тут в якійсь шишці буде кирдик.
Угу. Угу. А тепер більш до особистих питань наших підписників.
Угу.
Що чекає мого сина у житті? Сина звати Тарас, тридцяте нуль четверте дев'яносто перше.
Тарас насолоджується своєю молодістю і своїм життям. От. Я не бачу, там зазвичай що питають, одруження, ще щось. В Тараса більш-менш все нормально, з баблом проблеми. Треба задавати більш е, питання більш детально, що чекає по житті, це дуже обширна інформація.
А, так, у мене чоловік мене виганяє з дому, не знаю, що з ним робити, поможіть. Не знаю імені, двадцять п'яте нуль дев'яте шістдесят перше.
Ну, у нього якийсь біляк хапає в того чоловіка. Та взяти, дати йому в рилу, та і так само його вигнати, викинути через сьомий поверх. Мене чоловік виганяє з дому. То визовіть, визовіть поліцію, визовіть е, своїх е, якихось родичів. Ну, дивіться, тут однозначно ж він якийсь біснуватий, цей дяпан, так воно, так воно не має бути. Але ми і не знаємо, що там та жіночка так само, розумієте? Хай нехай приходять в телегу і там подивимося. Но тут справа в тому, що тут хтось вмішується в їхню родину. Тут не, не все так просто. Тут не просто встав зранку і вигнав. Ні.
Угу, угу. Так, выйдет ли муж из глубокой депрессии? одинадцяте нуль перше п'ятдесят третє. Не сказали тільки імені чоловіка.
Ну, дело в том, что здесь не, не просто депрессия, здесь конкретный парчак, здесь какие-то постоянно пере, пересмотры на таро. Сам он не выйдет, у него все давным-давно заблокировано. И для того, чтобы он вышел на новый, на новый уровень своей жизни, ну, как бы он должен обратиться лично к вам, ко мне, неважно, ну или хотя бы жена должна как-то этому содействовать, потому что на данный момент ему эта депрессия выгодна.
Угу. Сын Сергей, семнадцатое ноль шестое восемьдесят девятое. Какая вероятность его мобилизации? Пишу уже второй месяц. Ответа нет.
Ай-яй-яй-яй. Какая вероятность мобилизации? Я хочу сказать, что вероятность пятьдесят на пятьдесят. То есть если прямой мобилизации к нему домой не придут, и он, он там нигде не отмечается, то это может быть просто его за шкирку могут схватить на улице, и на этом для него все закончится.
Угу.
Ну, я имею в виду, вы понимаете.
Угу. Смогу ли отсудить полдома после развода? Анатолий, четвёртое ноль третье пятьдесят восьмое. О, Анатолий.
По закону да, но здесь дело в том, что пока Анатолий спрашивает, задает нам бесплатный вопрос, дело в том, что там уже давным-давно об этом позаботились. И давным-давно на его вопрос там будет уже сто пятьдесят четыре ответа, потому что как бы, ну, к этому подготовились уже.
М. Посмотрите, пожалуйста, мой муж Иван, военный на Харьковском направлении, есть ли угроза жизни?
Угу, угу, угу.
Ранение, э, бо- больше угроза ранения, а не жизни, если, если уже так детализировать.
Угу. Отут таке питання традиційне. Прошу подивитися, чи вийде заміж моя онука Настя дванадцяте нуль дев'яте дев'яносто третє за Олександра двадцять восьме нуль перше вісімдесят шосте. Дякую за працю.
Е, Я е, думаю, що стосунки у них продовжаться, але конкретно офіційного одруження на протязі року я не бачу.
Угу. Танюша, чи вийде заміж внучка шосте нуль сьоме дві тисячі перший рік? Боже, двадцять три рочки.
Боже, Боже, для чого це дитині двадцять три роки? Ну, найближчим часом ні. Взагалі у своєму житті так, а найближчим часом ні.
Угу. А, так, доброго дня. Подивіться, будь ласка, переживаю. Зараз депресія. Боже, хворів, не став на облік. Зараз переживаю, щоб не забрали квартиру, машину. Е, Боже. <laughs> Саша, коротше, п'ятнадцяте нуль шосте вісімдесят третє. Давай подивимося, що з тим Сашою.
Ну, панічні психічні атаки, ну, тут роздовбана психіка в людини, але я не, не бачу, що в нього щось забирають. Це просто страхи. А що таке страхи, Тетяна? Це галюцинації. Ми переживаємо за то, чого не існує.
Саме так. Добрий день. Зрозумію, дівчатка, що питання не на часі, та чи продав я батьківську квартиру, запитує Олена, п'яте нуль сьоме шістдесят восьме.
Чому не на часі? Все, що людина питається зараз, це їй на часі. Чи продасть? Ні, я не бачу продажу, тому що тут, коротше, тут хтось проти. Тут є якісь ще зацікавлені особи в цій квартирі. Тобто тут треба якусь схему малювати, щоб вона її продала. Так, не бачу.
Угу. Танечка, посмотрите, заберет ли невестка Оксана восьмое ноль первое девяносто дом у моего брата Николая после любовного приворота? М. Давай подивимося, чи є там той приворот на тому Ніколаю.
Там є той приворот, ну там не приворот, ну там є типа якась така енергетична субстанція. Взагалі їй цікавий би був той будинок, але я не бачу, що це так просто після приворота забрати дом. Якби, Танечка, то було так просто, я би вже, напевно, так от мала всю Львівську область в своєму розпорядженні, я вибачаюсь. Якби то тако приворот дом, приворот дом, я би вже ганяла по Майамі. От, ні, намір є, але що це відбудеться, не бачу.
Угу. А, так, подивіться, будь ласка, чи повернеться моя донька Людмила нуль п'яте дванадцяте вісімдесят шосте до свого чоловіка Богдана одинадцяте нуль друге вісімдесят перше.
Швидше всього, що, що повернеться. Там є такі е, в неї крючки, які ведуть його, і е, річ у тім, що закінчиться все рівно так само, коли вона від нього йшла. І там проблеми нікуди не діваються, це все по колу.
Угу. Так, доброго дня. Е, аварія сталася з моєю донькою. Лікування не дуже вдале. Чи вилікуємося і чи це магічний вплив? Е, донька Дар'я, двадцять восьме нуль дев'яте дві тисячі четвертого.
Да, магічний вплив є через якогось мужчину з минулого. Тут навіть випадає два чоловіки, через якісь потаємні зв'язки. Так, магічний вплив на людині є.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи буду я мати роботу, чи є на мені магічний вплив? Ярослава, тридцять перше нуль восьме сімдесят перше.
Є магічний вплив, який був зроблений з люд... людина, яка з минулого, чи там вони не поділили документи, чи якась спадщина, щось там було не поділене з тою людиною, і е, чи буде робота?
Угу.
Ні, і воно все, і з роботою все йде наперекосяк взагалі.
Угу. Вітаю, подивіться, чи буду я хорошим водієм і чи варто мені здавати на права, запитує Галина, двадцять дев'яте нуль четверте шістдесят п'яте.
Звичайно, що варто здавати на права. Права завжди мають бути. Звичайно, що буде добрим водієм. Ну, так поцілує одну машину, боже, з ким не буває там. Легонько, все буде добре. <laughs>
Так, чи знайде свою половинку донька Світлана, нуль сьоме нуль четверте дев'яносте.
Та звичайно, що знайде, не буде, не, не буде людина сама. Ясно, що знайде. Так, буде добре, буде в парі.
Отут теж питає, дуже за чоловіка переживає. Хочу сказати, що я дивилась це питання в ефірі з Любов'ю Завальнюк, але подивіться, давайте подивитись ще, подивимося ще з тобою. Скажіть, будь ласка, чи є магічний вплив на моєму чоловіку? Андрій, двадцять третє нуль п'яте дев'яносте.
<clears throat> Ну, понятно, Андрій десь накосячив, якщо чесно. Да, тут випадає, тут випадає да, тут випадає дама пентаклів, тут випадає цвинтарна магія, тут випадає місяць. Ну, тобто, звісно, і тут постійні на цього чоловіка йдуть перегляди, перегляди на карти, діагностики, діагностики, діагностики постійно. Той чоловік, бідний, вже його стерли аж до дір.
<laughs> Дуже прошу подивитися, чи вийде заміж моя онука Настя, дванадцяте нуль дев'яте дев'яносто третє, за Олександра, двадцять восьме нуль перше вісімдесят шосте.
Заміж не бачу, наразі це будуть отакі е, цивільні стосунки. Нам з вами, Таня, треба відкрити блог, чи вийде моя онука заміж окремо.
<laughs> Да, це хороший буде блог, тому що заміжжя – це завжди хорошо.
І просто туди всіх онучок і бабуль, бо ми їх любимо. Бо ми їх любимо. Всі онучки, бабулі, всі стали на облік і будемо тако переглядати, яка онучка вийде якого року заміж. Та й все. І то буде і людям простіше, і нам, як ви кажете.
Ну так, звичайно. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чи забере моя донька свого синочка, бо свекруха обманним шляхом розділила дітей і його ховає? Іра, нуль четверте нуль п'яте дев'яносто перше.
А де, а де вона його ховає? Тобто ми живемо в такому світі, що може десь приховати дитину? Ну як то ховає?
Ну, то якось цікаво дуже.
Ви знаєте, що саме смішне? Я вам скажу, що ну, вона не забере наразі дитини. Ну як, ну як це так ховає? Тут якісь такі обставини трошки дивні, я не знаю, мені трошки попахує тим, що відповідальність якась перекинута на якісь невідомі події.
Угу, можливо.
Я не знаю, би десь так сховала мою дитину, то я б, напевно, знаєте, б вже зруйнувала все на своєму шляху, ну як от ти кажеш, Таня?
Угу. Ну, да. Добрий день, Тетяно. Дуже прошу, подивіться, будь ласка, мою доньку Настю, шосте одинадцяте дев'яносте, постійно хворіє після родів. Що це може бути?
Нема негативу, ну просто якийсь такий післяродовий депресняк. Е, питання у іншому, чи вона не зчитує чужої енергетики у них в сім'ї, тому що тут мені випала зірка, зазвичай, коли я такі штуки дивлюся, чи, чи під час того, коли вона була вагітна, ніхто не ходив, не задовільняв себе на стороні. Перепрошую.
О, ого.
Перепрошую, наш, наш блог переходить в трошки level, такий трохи треба, знаєте, трохи газу накрутити. Бо ми щось там онука, онука, треба трохи дати, як то кажуть, потуги включити.
Ну, це, до, до речі, дуже розпо...
Мені здається, що тут хтось гуляв, тут хтось гуляв.
Угу.
І через це вона може хворіти.
Доброго дня, Тетяно. Подивіться, будь ласка, чи по долі мені вийти ще заміж, запитує Ірина, двадцять третє десяте тисяча дев'ятсот вісімдесятий.
Якщо людина хоче вийти заміж, то вона бере і виходить. І доля тут ні до чого. Але якщо думати так, то ніколи не вийдеш заміж. Людина може бути у парі, але має якісь не, невиграшні ствердження всередині, всередині себе і не йде тим шляхом, де можна вийти заміж, а сидить і чекає невідомо чого.
От, прошу звертатися до нас особисто, і ми вас направимо на той путь істини, де всі виходять заміж.
Жінка наповнена, вона завжди притягує. Чоловіки йдуть, як ти колись правильно казала, на щасливих жінок, а не на нещасних жінок, на усміхнених, на наповнених, тому що пара – це завжди обмін енергією і потім направлення цієї енергії в потрібне русло, на потрібні свої ресурси. І останнє питання від мами військового. Подивіться, будь ласка, мого синочка Сергія. Чи буде в нього сім'я та дітки? Він військовий, чотирнадцяте нуль перше тисяча дев'ятсот дев'яностий.
У нього є е, така ситуація, що у минулому е, він мав бути одружений і у нього мали бути дітки. Тут іде якась його давня любов, яка йому випадає. І поруч випадає повішений, що може означати, що ця ситуація перекриває йому е, його майбутнє життя особисте. Тобто якась сталася ситуація, яка перекриває. То не магічно, не магічно, напевно, психологічно, тут щось заблокувалося. А ви, Тетяна, знаєте, як ніхто, що людина, яка заблокована, так, яка заблокована, вона транслює цей блок е, у простір. Людина, яка себе не любить, всі бачать її некрасивою, правильно? Людина, яка себе не поважає, не поважати буде ніхто. Тобто тут іде, ну, тут щось тягнеться з минулого.
Угу. Крістінко, дякую вам величезне, що приділяєте час, відповідаєте на питання підписників і також ще добу після виходу програми відповідаєте на питання у своєму телеграм-каналі. Для особистого контакту із майстринею Крістіною ем, ми лишимо всі дані в описі під відео. Дякую, Крістіно.
Дякую, до нових зустрічей.
Бувай!